Всім привіт! Компанія Green Way Auto привезла ось таку класну, красиву машину із Німеччини. Skoda Octavia A п'ять рестайлінг. Раніше анонсував, тепер більш детально відеоогляд по цьому автомобілю. Значить, машина розмитнена, зроблений сертифікат і в будь-який момент готова до першої реєстрації в МРЕО. Ціна питання першої реєстрації буде коштувати приблизно чотири тисячі шістсот гривень. Це з урахуванням пенсійного фонду три відсотки. Тобто ви в МРЕО заплатите чотири тисячі шістсот гривень і ви на українських номерах. Далі. Більш детально пройдусь по кузову, розкажу. Пройдусь товщиноміром, лакофарбове покриття покажу, е, історію і так далі. Автомобіль не битий, е, оригінальний пробіг, є підтвердження, і в дуже класній комплектації. Знаходиться в Києві, вулиця Миколи Грінченка, вісімнадцять, біля МРЕО, там автомайданчик. Це дві тисячі дев'ятий рік, один і шість бензин M P I. Той знаменитий один і шість, який всі знають, в будь-якому селі, в районному центрі без проблем його можуть обслуговувати. Масло не бере, до речі. І був завжди один власник. Тепер детально показую ззовні, як виглядає ця красотка. Максимально покажу близько кожну деталь, щоб було зрозуміло, наскільки збережений стан. Технічно справна, ходова, зчеплення в ідеалі, клімат працює, холодом, теплом, все, все чітко. Є тонування, все скло по периметру рідне, навіть лобове, покажу. Парктроніки ззаді, всі зазори рівні. Є незначний нюансик, сьогодні записався до мастеру, його витягнути не буде, ось ця маленька вм'ятинка. Полірнуть, витягнуть, нічого замітно не буде, тому ви прийдете, не побачите вже цього. Градом нічого не побито. Релінги є. Як на дві тисячі дев'ятий рік я можу сказати, що цей автомобіль практично в ідеальному стані. В Україні, в українській експлуатації в такому стані нереально знайти. Болячки слабі, не то що болячки, слабі місця у них це пороги, проєми дверні, низ дверей, там вздуття фарби, рижики бувають. Тут все добре.
Ось дев'яточка, видно, що лобове скло рідне. Капот без піскоструя, без побиття. По автобанам не ганяла ця машина. Ну і що, у нас біксенон, противотуманки, денні ходові вогні і омивачі фар. І, до речі, в цій комплектації при вивороті руля при ближньому світлі підсвічує ще й додатково противотуманка. Включається. Ну, гляньте спереді, гляньте, ну ідеально виглядає. По автобанам не їздила ця машина, піскоструя не було. Датчики світла, дощу. До речі, два ключі. Так, тепер пройдусь товщиноміром. Є одне підфарбування, незначне, покажу. З кольору не випадає. вісімдесят сім, допуски десь до ста двадцяти мікрон. сімдесят шість, сімдесят дев'ять, сімдесят вісім, вісімдесят, сімдесят дев'ять, сімдесят вісім, сто сорок дев'ять, сто тридцять шість, дев'яносто три, дев'яносто два, вісімдесят три, дев'яносто сім, сімдесят сім, сімдесят шість, вісімдесят чотири, сто двадцять два, десь тут було підфарбування, сто сім. Коротше, це крило підфарбовувалось, але зовсім незначно б'ється. вісімдесят, сімдесят дев'ять, сімдесят вісім, сімдесят чотири, сімдесят п'ять, сімдесят сім, сто двадцять дев'ять, сто тридцять, капот сімдесят вісім, сімдесят п'ять, сімдесят п'ять. Часто ось тут сколи йдуть. Тут все добре. Сколів нема. Так, тепер з салон технічно. Теж все покажу.
Хвилинку. Є ось такі функції. Відкривання вікон, є сигналізація, є автоматичне закриття і закриття всіх вікон, складування дзеркал. Це все є. Всі чотири склопідйомники. Ось там карти. Ось знизу зразу показую стан дверей, пороги. Це, да, я ж говорю, слабе місце, немає вздуття фарби, рижиків. Крісло водійське. Шкіряний руль ось такий чотирьохспицевий. Значить, що у нас тут є? Є у нас круїз-контроль, є у нас клімат-контроль двох зон, є підогрів сидінь передніх і задніх, до речі, це теж дуже велика рідкість. Підлокотник, там АОКС є. Дзеркало з автоматичним затемненням. Дуже класна акустика, підсилений звук. І ще й шумоізоляція цієї машини є. Теж дуже велика рідкість. Ось стан салону ззаді. Ось підогріви сидінь. Є такий підлокотник широкий. Чимало ззаді місця для пасажирів і багажник один із самих більших об'ємних салонів у своєму класі. Так, все в комплекті є: шторка, сітка, повноцінна запаска, домкрат, це все є. Тому хто з регіону, то не переживайте. Є сервіска з оригінальною наклейкою. І ось бриф. По брифу, дивіться, видно, що, хто розбирається, нолик. Нолик — це значить один власник був. Діп Свен з дві тисячі дев'ятого року. І в маленькому брифі він теж должен бути так. Тому шостий місяць, дві тисячі дев'ятий рік, в одних руках цей автомобіль. Тому, мабуть, такий обслужений і стан такий. Масло, до речі, не бере. Стан карти.
Ну, акуратний салон. Хоча хімчистку не робили, але доволі в салоні все гарно. Жива, жива машинка, жива Octavia. Е, технічно, зараз заведемо, подивимось. Е, хочу зразу сказати, ходовка клас, не стучить, не гримить, не розшатує її, ще можна поїздити. Щеплення ідеально, як нове. ГРМ замінений, теж по історії покажу. Так, заведемо. Пробіг у нас оригінальний двісті шістдесят дві тисячі і не скажеш, що тут такий пробіг. Без проблем завелась машинка, ніяких чеків, помилок немає. Показую, що на ручнику. Не пристебнутий. А, дуже багато різних настроїк, теж цікаво. Російськомовне меню, можна і мову вибрати. По розхіду палива траса шість, міст, змішаний цикл десь сім з половиною і місто десять літрів. Говорив вже, що дуже класна акустика тут. Підогріви сидінь, це все працює, клімат працює. Там і оберти піднялися, чуть як вентилятор включився, коврезний, холодом дує, все нормально. П'ятиступка, ну звичайно, в один і шість M P I п'ятиступка. Підемо подивимося, як працює наш двигун. Там теж є що показати під капотом. Так. Ось у нас знаменитий двигун. Є вон лейбочка масла, яке мінялось, є остання запис по заміну ГРМ, сьомий місяць, двадцять другий рік, двісті сорок одна тисяча, ну, типа кожні сімдесят тисяч. По регламенту замінювався ГРМ. Ідеально, рівно, тихо працює, гляньте. Немає питань. Що в нас за акумулятор, не зрозуміло. двадцять другий рік, да? Значить, не митий, весь в пилі. Що цікаво, ці мотори завжди постійно щось десь там у них підтікає і так далі. Як правило, клапанна кришка, бо вона пластмасова. То тут все добре. Тут грязне, ну і тут сухо, гляньте, скрізь.
Парів, димів, нічого такого немає. Ось робота двигуна. Часто у них цих двигунів бувають або свічі, або катушка, або провода. Десь чуть-чуть і починає його трошки підтрушувати. Тут все рівно працює, добре робить. Гідроусилитель бачок. По вихлопу. Екологія на місці, каталізатор на місці, все добре, там не димить, ніде нічого, не парує. Ще раз скажу, масло не бере. Тому ось така сьогодні у нас класна Octavia, друзі. Хто шукає таку машинку, газа і не нюхала навіть. Газ ставиться без проблем четвертого покоління любий. О, то приїжджайте, дивіться, тестуйте. Дуже-дуже достойний варіант. Знаходимося ми в Києві, вулиця Миколи Грінченка, вісімнадцять. Це біля МРЕО, там знаходиться автомайданчик, там знаходиться цей автомобіль. На цьому закінчую перегляд. Підписуйтесь на канал Green Way Auto. Робіть замовлення, де на майданчику у нас чимало хороших автомобілів. До зустрічі! Гляньте, яка красива машина.